Ще до вступу мені приснився сон, що варто обрати університет імені Михайла Драгоманова. Та тоді я довірилась собі і не помилилася.
З першого дня у рідному факультеті і до сьогодні кожен крок тут давав змогу нам рости.
Допоміг зрозуміти, ким же я дійсно хочу стати.
Дуже складно усвідомлювати те, що пролетіло майже шість років.
Промайнуло дуже непомітно, дуже швидко.
Важко обрати щось одне найкраще, говорячи про ці студентські роки.
Емоції, які ми отримали під час навчання на нашому факультеті, не описати словами. Їх можна тільки відчути.
Багато зустрічей, івентів, подорожей, просто теплих вечорів в гуртожитку або ж ранкових підйомів о шостій.
Тут ми реалізовувалися, творили, робили помилки і виправляли їх.
Кожен день студентства для мене був заповнений неймовірними враженнями та викликами.
Я відкрила себе, духовно зросла, стала дорослою різносторонньою особистістю.
По-справжньому золоті роки, які хочеться закарбувати в пам'яті надовго.
Найважливіше, що я отримала, навчаючись тут, це круті люди.
Тут я знайшла однодумців, друзів та навіть кохання.
Я впевнена, що з усіма людьми, з якими мене звів факультет, я буду підтримувати зв'язок ще дуже довго і не тільки дружній, а й робочий.
Це саме ті люди, які завжди простягнуть руку допомоги.
Цей факультет створює вільних і творчих людей, справжніх спеціалістів своєї справи.
Не просто надав мені знання, але відкрив шлях до саморозвитку та особистого зростання.
Досвід та знання, які ми здобули, неодмінно допоможуть нам в майбутньому, та й вони вже допомагають нам в професійній діяльності.
Я готова до викликів в сучасному світі.
Навчання – це тернистий шлях до зірок, тому я дякую усім викладачам за те, що дарували нам це світло знань. Це потужна та тяжка робота, яка заслуговує на найвищу подяку.
Ваш вклад у наше навчання та розвиток дійсно неоціненний.
І ми можемо справді чесно будувати мову, отримуючи всі ті неймовірні знання.
Адже саме ви, наші викладачі, ви по-справжньому горите своєю справою і з вас хочеться брати приклад.
І надихали нас на досягнення нових вершин.
Допомагали, наставляли, підтримували, ніколи не лишали наодинці із проблемами.
Вдячні вам за цінні знання та прості життєві поради, які ви нам давали.
Дякуємо за те, що даєте людям позицію, плекаєте любов до українського.
Сердечна подяка за створення відмінних умов для дистанційного навчання.
Подякувати хочу і керівництву факультету, яке тепло прийняло нас в нашу велику родину.
Дякуємо усім, хто супроводжував нас в цій історії.
Щиро дякую Богу та З С У за можливість сьогодні в такий непростий час здобути освіту.
І з честю пронесемо крізь роки почесне знання випускників факультету української філології та літературної творчості імені Андрія Малишка.
Найкращий, і я вдячна, що є його випускницею.
У серці назавжди.